Чи зраджує вас людина? Чи зраджує вас людина? А, ви знаєте, що я вам скажу? Якщо ви чоловік, то ваша дружина вірна вам на сто процентів. Я ще більше скажу, ваша дружина може бути вагітна, і ви про це не знаєте, і вона про це може не знати. Тож тут дурак, тут імператриця, карта Верховної Жриці говорить про таємність. Також жінка тут, ну, вона вас дуже кохає, вона зачіплена за ваші відносини прям зубами, ногами і всім-всім-всім. Але по Верховній Жриці можуть бути якісь таємниці. Може, це не пов'язано з відносинами в принципі. Може, таємниця в тому, що вона хоче завагітніти від вас. Дівчата, вам тут чоловік не зраджує. Але може бути така ситуація, що є таємна дружина. Так що будьте уважні.